Іду на огород. 9 червня. Черешня ось у нас вже теж друга деревинка достигає. Вже бачиш, яка вона? Ось видно тут. Така вже розовенька. А то ми вже заканчуємо. Трошки на верхушці осталося. Достигає там. Ми краснішу з'їли вже. Абрикоса теж в цьому году нема почти. Перехворіли, воно якась хвороба нападає на неї. Не знаю. Ідемо на город дивитися після <clears throat> 8 червня страшна буря пройшла з градом. Це у нас тепличка така, гуречки збираємо вже. Така, помідорки пізніше будуть. Пізно посадила, бо тут розсада була. А гірочки вже збираємо. Потихеньку салатики кушаємо. Так, ідемо дивитися. Зараз підемо на морковку, подивимось. Щось я її. Ага, бачу. Бачу, бачу. Тут якраз море стояло. <clears throat> На щавлю море стояло. Ось тут три рядка щавля і п'ять рядочків моркви. Ну, вроде нічого там. Трохи є, вимило трохи. Но стояло море. Це рання капуста. Підсаджували середньою. Далі бурячок. Ну, деякий прямо забило. Підемо на помідори. Подивимося. Горох трошки поліг. Були б діти, вже б з'їли. Трохи є. Горох вже поспів. Це цибулька у нас міждуряддя чистеньке, а вже і в рядах сапали, а воно все одно вже піднялося. Но вже не трогаємо, скоро копать. Не будемо трогать, бо це помидорки. Некоторые побило, конечно. Некоторые сильно побило. Даже пропуски сразу видно. Лежать воно. Поломало. Ось ближче покажу. Ось переломаний, бачиш? Ось він. Тут переломано. Він не отійде вже. Треба підсаджувати. І так багато одломаних. Все отломаний. Ось переломаний. Ось прям переломаний. Верхушка отломана. Оно переломаний. Короче, солдатики стоят, но не все. Бой был неравный. Тут чесночок тоже.
Це ось цей весняний. Вон там трошки озимий, а це весняний. Зараз підемо дивитися на маленькі помідорки. У мене тут ще маленькі є. Ну нічого, вроде маленькі вистояли. Молоденькі такі. Ну, є поранені, є. Ну, картопля вистояла. Капуста вистояла. Здалеку бачу. Ну, підемо подивимося. Все одно хочу подивитися, чи є ця, як її називають. А оце картоплю ми посадили 15 травня. Після заморозків. Оця замерзла, а цю ми бігом посадили. І вона вже, дивись, яка. Вже треба її мотижити і кропити. Ну, поки не видно жука. Тут на той картоплі теж жука нема. Ми вже один раз травили. Чи навіть два. Два, мабуть. Так, зараз білокрилку перевіримо. 2 дні назад дід прискав від білокрилки. Зараз виберу кущика любого і будемо дивитися. Ну що, є трохи. Ну так, щоб як тоді було перший раз, я прийшла перед обробкою. То так кущ заділа, воно як полетить, тисячі були. Зараз такого нема. Нема, бачиш? Вони поподохли. Ну так, щоб нема ж. Слава Богу. Так. Рядом поле оброблено, там, де ми раніше козочок прив'язували. Зараз там соя. Ось наша кукуруза там воно. І гарбузи. А це картопелька наша. Славянка якась маленька. <clears throat> Вона, мабуть, пізня. А нічого, піде. Маленька та буде. Така. Капуста, картопля, цибулька гарна. Підемо зараз подивимося синенький і перець. У нас там є три рядка, по-моєму, синіх. І так само перцю. Чотири рядка перцю. Зараз ми перевіримо. Трохи треба на чесноку сапати, ну це ж не вилізеш з города. А Іра хоче зараз ремонтом зайнятися в моїй комнаті. І не знаю. А ця цибулька нормальна. Ну, теж її повалила. Ну, її Нічого страшного з нею не виросте. Виросте. Підемо на синенькі. Підемо на синенькі. У нас тут огірочки тоже зацвели воно. Один рядочек всего огурцов. В стаканчиках остались, мы решили их посадить. Ой, боже, тут такая вода стояла. Видно сразу. А все синенькі. Два ряда синеньких. Дві яких замулачило. Бідненьких, треба підживляти їх, підпушувати. А далі перець. Перець треба сапати. Так само підпушувати. Зараз дуже грязно. Перця 4 рядочка. Вот тут. Там дальше у нас опять чеснок зимний. Різні сорти. Тут тоже горох уже поспел. Можно есть. Ну то что. В общем, одно расстройство. Вот там мы капусту еще досаживаем. Видно же. Вот там еще 3 рядка капусты посадим. И еще тут посадим рядка 3 или 4. И что будет, то будет. Будем спасать капусту зимой продавать. Бо у людей гектарами побило все. Ой, горох, бачиш, який гарненький вже. Діти були б, вже б з'їли. Цибулька. Ну, все тоді. До нових встреч.